Як підвищити свою самооцінку? Ніколи не шукай визнання, допоки ти собі не скажеш: "Я самодостатня". Ніколи не порівнюй себе з іншими. Ніколи не шукай визнання, поки ти не побачиш свою цінність без умов. Справжня самооцінка – це тиша, в якій ти себе шукаєш. Не роби так, поки не навчишся слухати свої поради і себе більше, ніж інших. А зроби так: день перед важливим прийняттям рішення не обговорюй ні з ким своє рішення. Не роби так, поки не усвідомив, що самоповага – це щоденна практика. А зроби так: говори про себе з повагою навіть у дрібницях.